Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь H чотири. Артикул даного комплекту сімсот дев'яносто дев'ять чотириста. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів на дальнє світло і дванадцять світлодіодів на ближнє світло. Загальна потужність ламп, як заявляє виробник, сто тридцять ват. Лампи повністю в металевому корпусі, включно з цоколем. Є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, в даних лампах одинадцять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.